Я хочу стати твоїм конкурентом, знаєш, взяти такий Prius собі і здати його в оренду. Скільки зі штатів мені буде коштувати такий автомобіль?
Флаг тобі в руки. <laughs> Звісно, я тобі, я тобі, я тобі, да, я тобі е, допоможу завжди.
<laughs> Я тобі більш нічого не скажу.
п'ятсот доларів коштує послуга. Ми тобі виграємо автомобіль, я тобі пораджу, як це робити і так далі, і так далі. Але, як знаєш, як кажуть, там, не нужна тобі така тачка, брат. <laughs> Сиди вдома, <laughs> майни біткоін і все. Таксі — це дуже тяжкий бізнес. А, не знаю. Дуже тяжкий бізнес. Ну, це серйозно, я не знаю, хто, хто пробував або хто зараз пробує. Якщо у вас одна, дві, три, чотири машини, це дуже тяжко, це невигідно, це нерентабельно. А в наш час, ну, з цими автомобілями працювати. Людей немає, людей забирають, люди б'ють машини, машини забирають на штрафплощадки. Коротше, дуже багато ситуацій, за що лучше чотири рази подумайте. Інвестуйте в великі компанії, так, вони працюють, вони вже як поїзда, як паровози, а самостійно, от я вам, я вам серйозно говорю, дуже тяжко буде.